Ви протестних подій на Майдані не підтримували. Протестувальники в чаєм не поїли. Двері своїх ресторанів для протестувальників не відкривали. Двері були відкриті для всіх. Времени розбиратися, хто протестує, хто за, хто проти. У нас просто немає, тому що ми працюємо. Я маю на увазі безкоштовного чаю для протестувальників, безплатне сир, як правило, в мишелоки. А коли к нам приході хтось і іскренні трибували допомоги, ми не відказували. Но цьому ми не подали з такої вот всіобщої реклами такої кампанії, як ми допомагаємо, рицарі, як ми робимо це. ми стараємося бути скромними робити все спокійно. Ви на майдан не ходили і, зрештою, не підтримували все, що відбувалося, хоча самі постраждали від колишнього. Ні, влади вибух у ресторані Апрель ви пов'язували саме з тим, що до цього цей ресторан вас намагалися придбати представники влади. Що втікла? було, то було, і мені кого-либо війні без наказателів без наказательств дуже сложна. Були різні в моїй житті події. Але ви не будете заперечувати, що представники колишньої влади ваші ресторани намагалися, так би мовити, купити, але за мізерні гроші. Таких прецедентів було много і не тільки ці прецеденти були зв'язані з властю. Ви навіть хотіли втікти за кордон і оселитися в Таїланді, тому що хотіли будувати бізнес там. Вирішили, що там легше, там немає Януковича. А, да, да, ви знаєте, я не хочу мінятися, перебуватися в воздухі. ще вчора всі кричали за Януковича. Сьогодні, коли номенклатура помінялась, всі кричать проти Януковича. Я не такий чоловік. Я живу вне ні власті, тому що то, що є у мене, забрати невозможно. Чоловіку завжди щось то не подобається. Я, знаєте, вот не хотілося б но але ти як женщині. От їй завжди щось не подобається. От завжди щось то не то. От завжди там краще. У твоєму житті така дівчина була, звали її Ірина Журавська. Чи вітали ви свою колишню дружину Ірину Журавську, яка вийшла заміж за росіянина, відтепер живе в Москві і, скоріш за все, зараз їй тепер доведеться отримати російське громадянство. Чи вітали її з весіллям, народженням дитини? Врім'я лічить. Мы становимся немного мудрее, иногда даже не по годам. У нас нет, конечно, такого близкого диалога, но при этом мы сохраняем нормальные дружеские отношения. Навіть с новым человеком познайомилися. Я его знал. Конечно. Мы же, мы же знакомы все. С рождением ребенка я, конечно, поздравляю. Но это не моя история, это не моя судьба. Это книжка, которую я давным-давно положил уже на полку и начинаю создавать свою личную историю, которая тоже очень красивая, тоже очень интересная, а иногда даже и более привлекательная, чем та, которая была в моем прошлом.